Галина Степанівна витерла спітніле чоло рукавом блузки. Травневе сонце припікало вже не на жарт, а їй ще треба було дійти від зупинки до своєї квартири. П'ятиповерхівка, збудована ще в сімдесятих, стояла в кінці вулиці, і щоразу цей шлях здавався їй все довшим. У свої шістдесят два Галина відчувала, як роки беруть своє. Коліна боліли все частіше, особливо коли погода змінювалася. Піднявшись на третій поверх, вона дістала з потертої сумки зв'язку ключів. Рука трохи тремтіла, тиск знову підскочив, треба буде випити таблетку. Ключ повернувся у замку, але двері не відчинилися. Галина спробувала ще раз, сильніше натиснувши. Безрезультатно. Вона прислухалася, з квартири долинали приглушені голоси. «Хто там?» – гукнула вона, постукавши у двері. Замок клацнув, і на порозі з'явився її син Богдан. Високий, трохи повнуватий чоловік сорока років дивився на матір з якоюсь дивною сумішшю роздратування і втоми. «Мамо, ми ж домовлялися, що ти подзвониш перед тим, як прийти», – сказав він, неохоче пропускаючи її до передпокою. «Але ж це моя квартира», – здивувалася Галина Степанівна. «Чому замок інакше відчиняється?» У коридорі стояли якісь коробки, на вішалці висів незнайомий жіночий плащ. З кухні визирнула Ірина, невістка Галини. Колись тендітна блондинка з часом перетворилася на сувору жінку з постійно стиснутими губами. «Добрий день, Галино Степанівно», – сухо привіталася вона. «Ми саме обідаємо. Приєднаєтесь?» Галина пройшла на кухню. За столом сиділа її онука Катя, шістнадцятирічна дівчина, занурена у свій телефон. Вона ледь підняла очі і кивнула на знак привітання. Що тут відбувається? Галина поставила сумку на підлогу. Чому замінили замок? Богдан і Ірина обмінялися поглядами. Богдан зітхнув і сів за стіл. «Мамо, ми хотіли з тобою серйозно поговорити, тому й змінили замок, щоб ти не заходила, коли нас немає вдома». «Що?» Галина відчула, як у неї перехопило подих. «Але ж це моя квартира». «Квартира оформлена на тебе, так», – втрутилася Ірина, ставлячи перед свекрухою тарілку з супом. «Але ми тут живемо вже п'ять років, після того, як ти вирішила переїхати до тітки Зої». «Я не переїжджала», – обурилася Галина. «Я просто допомагаю їй після інсульту. Вона моя старша сестра, їй потрібен догляд». «Тим не менше», – продовжив Богдан, не дивлячись матері в очі, – «ми вирішили, що буде краще, якщо ти будеш приходити тільки за попередньою домовленістю. У нас своє життя, у Каті скоро іспити». Галина Степанівна відчула, як кров приливає до обличчя. Вона пропрацювала вчителькою математики тридцять п'ять років, сама виховала сина після ранньої смерті чоловіка, відкладала копійку до копійки, щоб дати Богдану освіту. І ось тепер він фактично виганяє її з власної квартири.
"Дай мені новий ключ", твердо сказала вона. "Мамо, ти мене не зрозуміла." Богдан нервово барабанив пальцями по столу. "Ми вважаємо, що тобі краще залишитися у тітки Зої. Їй потрібна допомога, а нам потрібен простір." "Віддай мені ключі від моєї квартири", повторила Галина, відчуваючи, як у неї тремтять руки. "Немає в нас зайвого ключа", різко відповіла Ірина. "І взагалі, ми вже обговорювали це питання. Квартира юридично твоя, але фактично наша. Ми тут живемо, платимо комунальні, зробили ремонт." "А хто вам дозволив робити ремонт?" Галина озирнулася і тільки зараз помітила, що шпалери на кухні змінилися. Замість її старенького буфета стояла нова шафа, а улюблені фіранки зникли. "Ми зробили житло придатним для нормального життя", фиркнула Ірина. "Твої старі меблі давно треба було викинути." "А де мої речі?" Галина відчула, як серце починає калатати. "Де мої альбоми з фотографіями? Де листи від Миколи?" "Все на балконі у коробках", знизав плечима Богдан. "Мамо, будь розумною. Тобі шістдесят два, тітці Зої сімдесят п'ять. Ви дві літні жінки, вам зручніше жити разом, а нам потрібна ця квартира." "Для чого?" Галина відчула, як у горлі стоїть клубок. "Ви маєте свою трикімнатну в новобудові. Навіщо вам ще й моя?" "Орендувати будемо", буркнула Ірина. "Знаєте, скільки зараз коштує оренда двокімнатної? Тисяч п'ятнадцять на місяць. А у нас кредит за нашу квартиру ще не закритий." Галина Степанівна сіла на стілець, відчуваючи, як підкошуються ноги. Вона глянула на онуку, але та, здавалося, повністю занурилася у віртуальний світ, не бажаючи брати участь у родинному конфлікті. "Я нікуди не піду", твердо сказала Галина. "Це моя квартира. Я її отримала ще коли працювала на заводі, до того, як пішла в школу. Тут кожен кут пам'ятає Миколу." "Мамо", Богдан зітхнув з виглядом людини, яка пояснює очевидні речі нерозумній дитині. "Тато помер двадцять років тому. Життя продовжується, і ми маємо право на своє життя." "А я не маю?" Галина відчула, як на очі навертаються сльози, але стримала їх. Не буде вона плакати перед цими, перед власною родиною. "Маєш, звісно", відповіла Ірина, демонстративно дивлячись на годинник. "Але твоє життя зараз – це допомога сестрі, а наше – тут." "Я прийду завтра", сказала Галина, підводячись, "і хочу, щоб мої речі були розпаковані і повернуті на місце." "Не буде цього", відрізала Ірина. "І взагалі, ми думаємо про те, щоб оформити дарчу. Ти ж не проти? Все одно живеш у сестри." Галина Степанівна завмерла, не вірячи власним вухам. Дарча? Вони хочуть, щоб вона просто віддала їм квартиру?
Ніяких дарчих не буде, відповіла вона, намагаючись говорити спокійно. А тепер дайте мені дублікат ключа. Мамо, йди до Зої. Богдан підвівся і взяв матір за лікоть, підштовхуючи до виходу. Ми зателефонуємо, коли можна буде прийти. Вона опинилася за дверима швидше, ніж встигла щось відповісти. Клацнув замок. Галина Степанівна повільно спустилася сходами, відчуваючи дивне заціпеніння. Вона йшла вулицею, механічно переставляючи ноги, не помічаючи ні людей, ні машин. Думки плуталися, але одна пробивалася крізь туман. Що робити? У квартирі Зої пахло ліками і супом. Старша сестра Галини сиділа у кріслі біля вікна з книгою на колінах. Після інсульту, який стався три роки тому, вона частково втратила рухливість правої руки, але розум залишався ясним, а характер незламним. «Щось ти рано повернулася», – зауважила Зоя, уважно вдивляючись у сестру. «І вигляд у тебе такий, наче привида побачила». Галина важко опустилася на стілець і розповіла про те, що сталося. Зоя слухала, не перебиваючи, тільки брови її поступово сходилися до перенісся. «Ну й діти пішли», – зітхнула вона, коли Галина закінчила. «Мій Віктор теж хороший. Третій рік у Польщі, привіт передає через Фейсбук, а сам навіть на операцію мені не приїхав». «Що мені робити, Зою?» Галина дістала з сумки таблетки від тиску і проковтнула одну, запивши водою. «Те, що потрібно», – відрізала старша сестра. «Йти до адвоката. Богдан вирішив, що ти стара і дурна, що можна просто взяти і вигнати тебе з твоєї ж квартири. Не дозволяй йому так думати». «Але він мій син», – Галина потерла скроні. «Єдина дитина». «І що?» – Зоя поправила окуляри. «Це дає йому право забирати твоє майно? Ти відклала гроші, які я тобі порадила?» Галина кивнула. Після смерті Миколи залишилася невелика страховка, яку вона берегла на чорний день. Частину вона витратила на навчання Богдана, але дещо залишилося. От і добре. Зоя потягнулася до телефону. Зараз я зателефоную Зіновію Марковичу. Він мені колись допоміг з документами на квартиру, коли Віктор намагався свою половину продати. Дуже грамотний юрист. Зіновій Маркович виявився невисоким сивим чоловіком років сімдесяти з проникливими очима за скельцями окулярів у тонкій оправі. Він уважно вислухав історію Галини, час від часу робив нотатки у маленькому блокноті.
Значить, так, сказав він, коли Галина закінчила. Ситуація неприємна, але не безнадійна. Квартира оформлена на вас, правильно? Так, звісно, кивнула Галина. Ось документи. Вона дістала з сумки папку з документами, яку завбачливо взяла з собою, йдучи до квартири. Принаймні ці важливі папери вона не залишала в Богдановому розпорядженні. Зіновій Маркович проглянув документи і кивнув. Все в порядку, квартира ваша, і ніхто не має права вас звідти виселяти, навіть якщо ви тимчасово проживаєте в іншому місці. Але вони змінили замки, нагадала Галина, і не хочуть давати мені ключі. Це незаконно. Адвокат зняв окуляри і протер їх хустинкою. Ми можемо вирішити це питання кількома шляхами. Перший – поговорити з вашим сином і пояснити йому юридичні наслідки його дій. Другий – звернутися до поліції з заявою про незаконне обмеження доступу до власного майна. Третій – подати позов до суду. Я не хочу звертатися до поліції, похитала головою Галина. Це ж мій син. Розумію, кивнув Зіновій Маркович. Тоді спробуємо спочатку поговорити. Я напишу офіційного листа, де викладу правову позицію, а потім організуємо зустріч. Він назвав суму свого гонорару. Галина трохи здригнулася, це були немалі гроші для неї, але вибору не було. Добре, погодилася вона, я згодна. Лист від адвоката, схоже, справив на Богдана враження. Принаймні він погодився на зустріч, яка мала відбутися в офісі Зіновія Марковича. Ірина теж прийшла, хоча весь її вигляд виражав протест. Навіщо було відразу залучати юристів? Богдан виглядав роздратованим. Ми могли вирішити все в родинному колі. На жаль, ваше розуміння родинного кола включає в себе незаконне обмеження доступу вашої матері до її власного майна, спокійно відповів Зіновій Маркович, що є порушенням статті сто шістдесят два Кримінального кодексу України, порушення недоторканості житла. Ви нам погрожуєте? Обурилася Ірина. Я лише інформую вас про правову сторону питання, адвокат поправив окуляри. Галина Степанівна є єдиною власницею квартири. Вона має повне право вирішувати, хто і на яких умовах може там проживати. Це нечесно, вигукнула Ірина. Ми п'ять років там живемо, платимо за комунальні послуги, зробили ремонт. А хто вас просив робити ремонт? Тихо запитала Галина. І хто просив вас там жити? Я дозволила вам тимчасово пожити, коли ви продали свою однокімнатну і чекали, поки збудують вашу нову квартиру. Але ви вже три роки живете у своїй новій квартирі, а мою не звільняєте. Мамо, ми ж пояснювали, Богдан говорив тоном втомленого вчителя, який вкотре повторює урок нетямущому учню. У нас кредит, нам потрібні гроші.
І тому ви вирішили просто забрати квартиру у власної матері? Зіновій Маркович похитав головою. Це не просто негарно з моральної точки зору, але й незаконно з юридичної. Ми не забирали, заперечив Богдан. Ми просто. Ви змінили замки без відома власниці, перервав його адвокат. Ви відмовляєтеся надати їй ключі. Ви фактично обмежили її доступ до власного майна. Це називається незаконне заволодіння. А як щодо того, що ми вклали гроші в ремонт, не здавалася Ірина. Хто нам їх поверне? Ніхто, розвів руками Зіновій Маркович. Ви робили ремонт на свій ризик, без письмової угоди з власницею. З юридичної точки зору це ваші добровільні інвестиції, які не створюють для власника майна жодних зобов'язань. Галина дивилася на сина і не впізнавала його. Коли він став таким? Цей холодний, розрахунковий погляд, ця зверхня інтонація. Де той маленький хлопчик, якого вона вчила чесності і поваги до старших? Богдане, сказала вона тихо, я не хочу судитися з тобою. Я просто хочу повернутися у свою квартиру. Ти і твоя родина можете жити у своїй новій, а якщо вам потрібні гроші, я можу допомогти. У мене є дещо відкладено. Мамо, тобі самій гроші потрібні, відповів Богдан, але в його голосі вже не було колишньої впевненості. На ліки, на... На старість, так? Галина гірко усміхнулася. Не хвилюйся, я все життя сама про себе дбала, подбаю і далі. Отже, підсумував Зіновій Маркович, пропоную таке рішення. Ви, Богдане, разом з родиною звільняєте квартиру Галини Степанівни протягом місяця. Всі її особисті речі повертаєте в цілості і схоронності. Надаєте їй нові ключі від квартири негайно. А якщо ми не погодимося? Запитала Ірина. Тоді ми будемо змушені звернутися до суду, спокійно відповів адвокат. І повірте, справу ви програєте. Крім того, вам доведеться компенсувати судові витрати і моральну шкоду. Богдан і Ірина перезирнулися. Було видно, що вони не очікували такого розвитку подій. Гаразд, нарешті сказав Богдан, ми виїдемо, але нам потрібен час. Місяць більш ніж достатньо, кивнув Зіновій Маркович. І ключі, будь ласка, прямо зараз. Богдан неохоче дістав з кишені зв'язку ключів і відділив один. Ось, він простягнув ключ матері, не дивлячись їй в очі. Галина взяла ключ, відчуваючи дивну порожнечу всередині. Вона перемогла, але чому перемога приносить тільки біль?
Минув місяць. Галина Степанівна сиділа на балконі своєї квартири, переглядаючи старі фотографії. Богдан з родиною виїхав, як і обіцяв, хоча процес не обійшовся без напруги і взаємних звинувачень. Квартира знову стала її, але радості чомусь не було. Телефон задзвонив несподівано. На екрані висвітився номер Богдана. Галина завагалася, але потім усе ж відповіла. "Мамо", голос сина звучав незвично тихо. "Ти як?" "Нормально", відповіла вона. "А ви?" "Та нічого", Богдан помовчав. "Слухай, я тут подумав, може, ти приїдеш до нас на вихідні? Катя скучила." Галина сумнівалася, що онука справді скучила. За цей місяць дівчина не телефонувала жодного разу. Але щось у голосі сина змусило її серце стиснутися. "Приїду", сказала вона після паузи, "у суботу." "Добре." Богдан знову замовк, а потім додав. "Пробач мене, мамо, я... я повівся неправильно." Галина не відповіла відразу. Вона дивилася на фотографію, де маленький Богдан сидів у неї на колінах, широко усміхаючись беззубим ротом. "Я знаю, що тобі важко", сказала вона нарешті, "з кредитом, з усім іншим. Але є речі, які не можна робити, навіть коли дуже складно." "Я зрозумів", відповів Богдан. "Правда зрозумів." Після дзвінка Галина ще довго сиділа, дивлячись на вечірнє місто. Вона не знала, чи справді син усвідомив свою помилку, чи просто вирішив підтримувати стосунки з матір'ю з практичних міркувань. Але принаймні перший крок було зроблено. Зіновій Маркович, коли вона розповіла йому про дзвінок, скептично похитав головою. "Будьте обережні", порадив він. "Люди рідко змінюються так швидко." "Я знаю", відповіла Галина, "але він усе таки мій син." Вона розуміла, що відносини вже ніколи не будуть такими, як раніше. Довіра була підірвана, і на її відновлення знадобиться час. Можливо, дуже багато часу. Але принаймні тепер у неї був дах над головою і впевненість, що ніхто не може просто так забрати те, що належить їй по праву. А ще була вдячність до Зої за її непохитну підтримку і до Зіновія Марковича за його професіоналізм і людяність. Бо іноді, щоб поставити всіх на місце, потрібна не тільки законна правота, але й сміливість відстоювати свої права, навіть якщо доводиться робити це проти найближчих людей. Галина закрила альбом з фотографіями і підійшла до вікна. Вечоріло. Вона увімкнула світло і почала готувати вечерю. Завтра буде новий день, і вона зустріне його у своєму домі зі своїми правилами і своєю гідністю.
Коли тиждень по тому Богдан знову зателефонував і спитав, чи не хоче вона допомогти їм з першим внеском на машину, Галина впевнено відповіла: "Ні, синку, тепер ти сам впораєшся, я вірю в тебе." І поклала слухавку, відчуваючи дивне полегшення. Іноді найкраща допомога – це навчити людину розраховувати на власні сили, а не на чуже майно. Минуло два місяці. Галина Степанівна поверталася з магазину, несучи дві не надто важкі сумки з продуктами. Вона навчилася купувати рівно стільки, скільки могла донести, не перенапружуючись. Здоров'я вже не те, щоб тягати важкі торби. На лавці біля під'їзду сиділа Ольга Петрівна, сусідка з першого поверху, з якою вони товаришували вже років тридцять. "О, Галю, привіт!" – гукнула вона, помахавши рукою. "Сідай, відпочинь трохи." Галина з вдячністю опустилася на лавку. День був теплий, але не спекотний. Ідеальна погода для початку червня. "Як твої справи з квартирою?" – поцікавилася Ольга. "Твої вже виїхали?" "Давно", – кивнула Галина, – "ще місяць тому." "І як ти тепер?" – Ольга уважно подивилася на подругу. "Знаєш", – Галина запнулася, підбираючи слова, – "дивно якось, ніби і перемогла, а радості немає." "Звісно, немає", – зітхнула Ольга. "Це ж твій син. Коли свої люди так чинять, це вдвічі болючіше." Вони помовчали, дивлячись, як діти граються на майданчику. "У моєї Світлани теж таке було", – раптом сказала Ольга. "Тільки навпаки. Її син з невісткою хотіли, щоб вона продала квартиру і переїхала до них, ніби з благими намірами, щоб доглядати. А насправді їм просто гроші були потрібні." І що вона зробила? Відмовилася, звісно. Сказала, поки я при своєму розумі, ніхто мене з мого дому не вижене. А потім, коли невістка почала на неї тиснути, розділила квартиру. Половину переписала на онука, але з умовою, що право користування залишається за нею до кінця життя. А Галина замислилася. Це був розумний крок – захистити свої інтереси, але й про родину не забути. "Може, і мені так зробити?" – спитала вона. "Розділити майно завчасно, щоб потім сварок не було." "Дивись сама", – Ольга знизала плечима, "але я б на твоєму місці заповіт склала, чітко все розписала, і квартиру, і заощадження, хто що отримає і на яких умовах." "Треба буде порадитися з Зіновієм Марковичем", – кивнула Галина. "Він мені дуже допоміг. Дивно, чому я раніше не звернулася до юриста." "Бо ми звикли все самі вирішувати", – усміхнулася Ольга. "Покоління таке. А зараз інші часи, треба вчитися відстоювати свої права."
Сонце вже хилилося до заходу, і повітря наповнювалося вечірньою прохолодою. Галина подивилася на годинник. "Мені час", – сказала вона, підводячись. "Зоя чекає на вечерю". "То ти до сестри повернулася?" – здивувалася Ольга. "Поки що так", – кивнула Галина. "Вона сама не справляється, а я не можу її залишити. Але на вихідні приходжу сюди, прибираю, та й квартирантів шукаю". "Квартирантів?" – брови Ольги злетіли вгору. "Так", – Галина усміхнулася. "Якщо вже Богдан хотів здавати мою квартиру, то чому б мені самій цього не робити? Пенсія маленька, а так буде додатковий дохід". "Розумно", – похвалила Ольга. "І що, вже є кандидати?" "Є одна сім'я, молоде подружжя з дитиною. Виглядають порядними людьми. Зіновій Маркович допоміг скласти договір оренди, все офіційно". "А Богдан що думає?" Галина зітхнула. "А що він може думати? Це моя квартира. Він, звісно, ображений, що не вийшло по його, але останнім часом почав відтавати. У неділю навіть приїжджав з Катею. Онука, до речі, зі мною тепер більше спілкується. Схоже, почала розуміти, що бабуся не така вже й безпомічна". Ольга засміялася і по-дружньому обійняла подругу. "От бачиш, іноді треба показати зуби, щоб тебе почали поважати". Галина попрощалася і пішла до сестри. Дорогою вона думала про те, як дивно складається життя. Ще півроку тому вона була ладна віддати синові все, що мала, аби тільки він був щасливий. А тепер навчилася говорити «ні» і відстоювати свої інтереси. За тиждень вона таки зустрілася з Зіновієм Марковичем, щоб обговорити заповіт. "Це розумне рішення", – схвалив адвокат. "Чіткий заповіт допоможе уникнути багатьох проблем у майбутньому". "Я хочу, щоб квартира перейшла Богдану", – сказала Галина. "Але тільки після моєї смерті. А мої заощадження – Каті на навчання". "А як щодо Зої?" – обережно запитав Зіновій Маркович. Галина замислилася. Сестра, звісно, мала свою квартиру, але чи не образиться вона, якщо її не згадати в заповіті? "Може, розділити заощадження?" – запропонувала вона. "Частину Каті, частину Зої". "Можна й так", – кивнув адвокат, "але врахуйте, що за життя ви можете змінити заповіт у будь-який момент. Якщо обставини зміняться, просто звернетеся до нотаріуса і складете новий". Це заспокоювало. Галина не знала, що принесе майбутнє, але відчувала, що робить правильні кроки до забезпечення своєї незалежності і спокою.
Коли з документами було покінчено, Зіновій Маркович несподівано запропонував. Галино Степанівно, не хочете сходити в театр? У мене є два квитки на Наталку Полтавку на п'ятницю, а моя супутниця захворіла. Галина відчула, як щоки раптом запалали рум'янцем. Вона не ходила на побачення скільки? Років тридцять? З часів Миколи. Я не знаю, розгубилася вона. Театр – це так несподівано. Нічого особливого, спокійно відповів адвокат. Просто дві літніх інтелігентні людини насолоджуються класикою і, можливо, вечерею після вистави. Галина завагалася, але потім рішуче кивнула. Дякую, Зіновію Марковичу, з задоволенням. Виходячи з офісу адвоката, вона відчувала дивне хвилювання. Життя не закінчилося, воно просто відкрило нову сторінку. Десь через місяць теплого липневого вечора Галина сиділа на балконі своєї квартири разом із Зіновієм Марковичем. Вони пили чай і дивилися на місто, що поступово занурювалося в сутінки. Знаєте, сказав раптом адвокат, у моїй практиці було багато справ, пов'язаних із сімейними конфліктами через майно. І я помітив одну закономірність. Часто люди, які найбільше бояться втратити матеріальні цінності, втрачають щось набагато важливіше – стосунки, довіру, повагу. Це правда, тихо відповіла Галина. Богдан, здається, тільки тепер починає це розуміти. Він зрозуміє, заспокоїв Зіновій Маркович. Дайте йому час. Нещодавно Богдан справді почав змінюватися. Він телефонував частіше, іноді привозив Катю, одного разу навіть запросив маму на родинну вечерю. Ірина залишалася холодною, але принаймні була ввічливою. Це був початок, і Галина вірила, що з часом рани загояться. Її квартиранти виявилися порядними людьми, платили вчасно, дбайливо ставилися до майна. Додатковий дохід дозволяв Галині не лише купувати ліки для себе і Зої, але й іноді балувати себе новим одягом, походами в театр чи кафе. А ще у неї з'явився друг. Зіновій Маркович був розумним, тактовним чоловіком, з яким було цікаво поговорити і приємно помовчати. Вони не будували далекосяжних планів, просто насолоджувалися товариством одне одного. За вас, Галино Степанівно, Зіновій Маркович підняв чашку з чаєм у жесті тосту. За жінку, яка навчила мене, що ніколи не пізно почати відстоювати свої права. Галина усміхнулася у відповідь. Іноді найважливіші перемоги в житті – це перемоги над власними страхами і сумнівами. І іноді потрібен хтось, хто допоможе побачити, що ти сильніший, ніж думаєш. У кімнаті задзвонив телефон. Це був Богдан.
"Мамо, – сказав він після привітання, – я тут подумав, може, ми з Катею приїдемо завтра, допоможемо з тими шафчиками, які ти хотіла повісити. І, до речі, я хотів спитати твої поради щодо інвестицій. Ти ж завжди вміла розпоряджатися грошима". Галина слухала сина і усміхалася. Життя тривало, і тепер, коли всі були на своїх місцях, воно ставало кращим. Друзі, якщо ця історія зачепила вас за живе, поставте лайк і поділіться своїми думками в коментарях. Чи стикалися ви з подібними ситуаціями? Як вважаєте, чи правильно вчинила Галина Степанівна, звернувшись до адвоката? Можливо, у вас є власна історія про те, як довелося відстоювати свої права перед близькими людьми. Діліться своїм досвідом, ваша історія може допомогти іншим, хто опинився в схожій ситуації. Поширте цей пост, щоб більше людей дізналися про свої права і не боялися їх захищати.